Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять п'яте червня, чотириста вісімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових атак від росіян не було, тому в більшості областей все відносно спокійно, так і в Одесі все спокійно. А із новин те, що вчора в Одесу приїздив Андрій Данилко, також відомий як Вірка Сердючка, і був концерт. Правда, він завершився до десятої години вечора, бо діє заборона на розважальні заклади в Одесі. Все повинно завершитися чи закритися о десятій годині вечора. Також і в Одеській області діє заборона на продаж риби, яку виловили в місцевих водоймах. Але он минулої доби чотири людини десь купили рибу чи зловили і тепер в лікарні. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, все спокійно, все відносно добре, ну а обстріли у нас продовжуються в районі Очакова. Минулої доби росіяни з артилерії обстрілювали акваторію Очакова. Там без жертв та руйнувань. На Херсонщині також кожної доби обстріли тривають, там дві людини травмовані. І он сьогодні зранку росіяни знову гатили з артилерії по місту і, на жаль, один снаряд влучив прямо в квартиру одного херсонця. На жаль, він загинув. Всі знають, що помста росіянам буде. Давайте і ми щось для цього зробимо і трохи грошей задонатимо волонтерам.